Привіт! З вами Olya ProVoice. Сьогодні я буду вперше слухати нову пісню Тіни Кароль One Nation Under Love. Так, я знаю, пройшло вже більше тижня з моменту, як вона випустила цю пісню, але в мене не було можливості записати це відео раніше, тож я роблю це зараз. Цю пісню я спеціально не слухала, уникала її скрізь. Єдине, що я знаю, що автором пісень та музики до цієї композиції є дуже відома американська композиторка Дайан Дорен. Oh my God! Саме вона писала хіти таким відомим виконавцям, як Шер, Селін Діон, Вітні Х'юстон, Брітні Спірс. Ви уявляєте, на який рівень вийшла Тіна Кароль? Також, начебто, є вже українська версія цієї пісні, але я буду слухати саме англійську в оригіналі, як то кажуть. І це буде реакція вокал-коуча на вокал в першу чергу. Так, буду оцінювати саме вокал, саме техніку Тіни Кароль. Звісно, вона богиня вокалу, це без сумніву. Але от дуже цікаво почути, що ж саме буде в цій композиції. Тому починаємо. Так, навушники готові, я готова. Поїхали. Буду зупиняти, можливо, так?
What's going on? How'd we get here? How did it go so wrong?
Так, початок цікавий. Тіна починає на такому низькому регістрі, такий грудний голос, трошечки з придиханням, супроводжує її фортепіано, дуже звучить все мінімалістично, і такий в неї трошки сумний звук, трошки темний, можливо, навіть там трішки гортань приопускається у неї. Слухаємо далі.
Whoa, what do we do
Так, цікаво, тут у нас йодель. Oh, пішла вниз. Do we do. Там якийсь мелізм проскочив, тобто трішечки вже дає якогось розвитку навіть на початку пісні.
to save us from this mess that we got into?
Тут така трошки начиточка пішла, фрай, to say what's wrong, to say what's wrong. Отакий розслаблений голос, і ритмічні такі акценти з'являються у нас.
We're not enemies. Why we got to be?
Пішла нагору, це вже пішов, я так розумію, перед приспів, pre-chorus. We not enemies. Тобто вже більше твенгового звуку дає, більш такий дзвінкий голос у неї, з переходами на фальцет, на тоненькі такі повітряні ноти.
We're not all that different. When will you and I
Теж продовжує твенгувати. І знов фальцетик. Ну, я слова не знаю, тому я так чисто на <laughs> пташиній мові якійсь вам це показую.
cross the great
Так, пішла нота наверх, підводить до приспіву, мабуть, а може й ні. На-на-на, divide. Вібрато таке яскраве, довга, протяжна нота, ну, типу, технічна, конкурсна така. І далі.
Can we be?
Так, там якийсь прикольний. Прикольний такий хіт. Та-та-та-та-та-та-та. Can we be? І далі йде на такий відкритий, сильний звук, на високий і потужний.
Can we be
Продовжує.
under love, under love, under
Бек-вокали з'являються. Ну, тут у неї такий яскравий приспів, але він не максимально потужний. Це такий напівбелт, можна сказати. От, там є й багато дзвінкості в ньому, і змикання достатньо щільне, але, знову ж таки, не максимально. Тут вона ще, звісно, співає, тому що це не кінець пісні, не кульмінація. Але вже трішечки так дає жару. Те ж саме повторюється. Let us be.
one nation under love, under love, under love, love, love,
Under love, love, love. Незвично, що у неї тут такі низькі нотки з'являються, як для Тіни, вона ж любить на горі бути. От, але дуже гарно, дуже гарно такий грудний, насичений фарбами тембр внизу тут розкривається. І ми переходимо, я так розумію, на другий куплет. Да. Do we go?
To erase the hate, let love over.
Знов низькі ноти в куплеті. О, знов йодель.
Will we see
Will we see?
if it hurts you?
Ой, клас. Hurts you! Такий трошки Beyoncé style відчувається, такий мелізм нагадав мені її.
It hurts.
І багато йодлів, багато йодлів. Мелізм.
We're not enemies. We don't got to be.
Пішов перед приспів. Такий самий дзвінкий.
When will you
Да.
cross the great
Вау! А тут у нас пішли дуже високі ноти. Так, які ж там слова? Які слова? Хто знає, де тут цей текст? Cross the Great Divide. Cross the Great Divide!
Cross the great divide. Так, ну я ж пісню не готувала, ви ж розумієте. От, ну тут такий явно вже майже такий мікстовий звук у нас іде, дуже, знову ж таки, дзвінкий, але це не чистий белт, це дуже високі ноти. На жаль, фортепіано у мене позаду. Ось, ну тут Тіна Кароль прям проявилася в своєму амплуа, так, вийшла на гору, ну і показала драйв. Приспів пішов, знов занурюється знизу вверх. When can we be? Знов знизу вверх занирнула, а вивела мелодію, така, як і була до цього. Be. Йодель. Дуже емоційно продовжує співати бек-вокали. Так. Угу. Знов вниз пішла. Love, love, love. О, пішов брідж, пішов брідж, це коли все змінюється, коли мелодія стає не така, як була в куплеті, не така, як була в приспіві, з'являється щось третє взагалі, або якесь там четверте, п'яте, якщо у нас вже був передприспів, наприклад. І давайте слухати, що ж тут за брідж.
Less walls, more bridges. Less blindness, more seeing. Less hurt, more healing.
Пішов такий твенговий брідж. Let's not breathe la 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 breathe. Ну, типу, типовий, знову ж таки, Тінин звук. Ось там йодліки проскакують.
We got to find a
We got to find a way. Дуже акцентовано робить вона цю фразу. Ага, далі у нас такий правісончик, коли дуже все спокійно на фоні, музика спадає, вокал виходить на перший план. І знову пішло твенговий Got to find a way! І way вже такий більш белтовий звук. Got to find a way! І, мабуть, зараз буде приспів. Так, пішов приспів. Знову потужний. Бек-вокали. Змінила мелодію. Set us free! Set us free! Пішла нагору. Oh, let us be! Oh, let us be! Знову ж, ну, такі типові Селін Діоновські штуки, тому що авторка нам відома. Ну, відчувається, так, оцей почерк. Як вам, напишіть, до речі.
Так. Ще раз повторюється приспів. Те ж саме все. Так. Отут гарний такий bell, теж трошки вже мікстовий. Я повторюю по два рази, тому що, ну, знову ж таки, я це ніколи не співала, не робила, і хочеться відтворити, да, максимально схоже і технічно. One nation on love, twang, twang. I love, I love. Да, піднімається в неї тут гортань, язик, дзвінко, все. Високі дуже ноти. На межі такі. Клас, клас, оця дуже нотка висока. Love, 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 love. Дуже висока нота. Вібрато. І спад музики пише. І вона трошки вже на затухання пішла. А, остання фраза. One nation under love. І спокійно закінчує цю композицію. Так, і це все. Пісня 4 хвилини. Вау, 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 що сказати. Як педагог з вокалу я, звичайно, прифігіла з того, як тут все технічно. Ну, як прифігіла, я очікувала, бо це Тіна Кароль. От, але якщо розбирати пісню, звісно, там більш детально сидіти, колупати її, дуже багато всього, дуже такі яскраві фарби і тембру, дуже багато мелізмів, багато йодлів, багато високих нот, але є й низькі ноти, багато твенгу, багато ритмічних акцентів. Ну, тут відчувається, що композиція написана, ну, дійсно людиною-професіоналом, яка знає, як, ну, робити саме такі пісні. Ну, ось такі, які, знаєте, будуть там <laughs> на багато-багато років ще запам'ятовуватися, такі прям світові хіти. Заспівано гарно, Тіна впоралась. Ця пісня, звісно, і підходить по діапазону, під її тип голосу, тобто підкреслює її найсильніші сторони вокалу. Подивимося, як взагалі буде далі з цією піснею. Ну, звісно, що я хочу сказати, що все-таки вимова англійська трошечки видає Тіну, що вона не носій мови. Напишіть, чи ви це відчуваєте. Є такі певні слова і звуки, які не ідеально, так, з точки зору саме фонетичної такої англійської. А так, пісня дійсно заслуговує уваги, і її точно будуть співати на конкурсах, на кастингах, на ній будуть тренувати свій вокал.
От, значить, така була реакція вокал-коуча на нову пісню Тіни Кароль. Напишіть взагалі, як вам ця пісня, чи ви її слухаєте в навушничках. Дуже цікаво почути вашу думку. Ну, а я побігла вести свої заняття. Вам бажаю чудового дня і побачимося з вами в наступних відео.